Привіт! Сьогодні я готую свою улюблену страву із баклажан. Баклажанчик обрізаю з обох боків і нарізаю подовж такими дульками. І так розрізаю на тонесенькі такі дульки і підсолюю. Готую кляр. Одне яйце, додаю спеції, 3 зубки великі часнику, куркума, паприка, приправа до м'яса, чорний мелений перець і щепотка солі. Підбиваємо вінчиком і вливаємо пів стакана вершка або сметани. Додаю ложку з гіркою з великою борошна і теж вінчиком змішую. Підготувала манку, кляр, промокнула баклажани салфеточкою, підготувала плитку, на сковороду влила олію, беру баклажанчик, гарно вмочую в кляр, дуже гарно так. І ще баклажанчик сюди кладу. Декілька штучок, скільки вміститься на сковорідку. І хай воно так промокає. І так баклажанчики побули у клярі, ну, хвилинку. І тепер вмочимо їх у манку або в сухарі, в кого що є. І підсмажуємо на олії. І обсмажую так з обох боків до золотавого кольору. У кляр я заклала тим часом і другу порцію нарізаних баклажан. Так баклажанчики підсмажилися, і ми можемо їх перевертати.
І так баклажанчики посмажились з обох боків і викладаємо їх на тарілочку. Дуже такі гарні, ароматні, хрусткі получилися баклажани. І готую другу порцію. У кляр, а потім у манку. Цікаво, коли так з критками прямо виходить манка. Тоді вони такі об'ємніші стають. І так ми підготували дві порції баклажан. Навпіл розрізаємо два помідора, забираємо ці частинки. Помідорчики нарізаємо тонесенькими такими напівкружечками, дуже-дуже тонко. Беремо баклажанчик, викладаємо на нього помідорчики дольками, змазуємо майонезом, підсолюємо чуточку і викладаємо другу частинку майже однакового баклажана. Так. І формуємо такі бутерброди. І швидко, і красиво, і дуже смачно. Спробуйте. Це наш улюблений бутерброд, особливо влітку. Дякую за увагу. Будь ласка, поставте лайк, якщо сподобається вам мій бутерброд такий. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, заходьте. Я з задоволенням готую цікаві і смачні страви.